Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ви готові побачити, як Бог може змінити вашу фінансову ситуацію? Приєднайтеся до Глорії Коупленд та пастора Джорджа Пірсонса, і ви почуєте свідчення про те, як Бог змінив життя так, як може зробити це тільки Він.
Вітаю, я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми з пастором Джорджем вже раді. Ми розглядаємо слово і бачимо, скільки у ньому того, чим ми можемо скористатися. Отже, вітаю, Джордже, ми вдячні за це.
Хвала Богу. Що ж, Глорія, ми продовжуємо досліджувати свободу від боргів.
Так. Свобода від боргів.
І це десять днів свободи від боргів.
Хвала Богові.
По суті, це вже друга серія. Першу серію передач ми зняли раніше. Ви можете знайти їх в інтернеті, переглянути і знати, що ми робили і про що ми говорили на попередніх передачах.
Так. Ми вдячні за ці конспекти, Джордже.
А також ви можете скористатися нашими конспектами. Хвала Богу, я хочу бути впевненим, що глядачі мають всі наші матеріали і можуть переглядати ці передачі в доступний їм спосіб.
Так, амінь.
Revelation was flying at this table,
Але я повинен сказати, Глорія, перед
Так, амінь.
and you gave us a scripture.
початком передачі відкриття літало над цим столом.
You gave us Mark sixteen fifteen, where Jesus told the disciples, go ye into all the world.
І ви показали на місце писання Євангелія від Марка шістнадцять п'ятнадцять, де Ісус сказав учням: «Ідіть по всьому світу». А після цього ви повели нас до Євангелія від Луки двадцять два тридцять
And then you took us over to Luke twenty-two thirty-five.
Так.
п'ять.
And in,
Гаразд.
І в Луки двадцять два тридцять п'ять Ісус запитав їх.
in Luke twenty-two thirty-five, Jesus asked them that, well, let's look at that.
Давайте прочитаємо це місце.
Let's take a look at that.
Гаразд.
Luke, this is good.
Розглянемо це місце у Луки.
This is like hot, hot off the wire here.
Це добре? Це зовсім свіженьке.
Так, свіже.
Luke, Luke twenty-two, all right.
Євангелія від Луки двадцять два. Гаразд.
<clears throat> Luke twenty-two thirty-five, Jesus had sent them out.
Луки двадцять два тридцять п'ять. Ісус послав учнів, і Він сказав їм: «Ідіть по всьому світу».
He told them to go ye into all the world. He sent them out. And then here he commissioned them to go out.
Він розіслав їх, і після цього Він дав їм доручення йти.
And in verse thirty-five, they came back.
І в тридцять п'ятому вірші вони повернулися назад.
He said to them, when I sent you without purse and scrip and shoes, lacked you anything?
Він сказав їм: «Коли я посилав вас без мішка і без торби і без взуття, чи бракувало вам чого?»
And they said, nothing.
Вони ж відповіли: «Нічого».
У них навіть не було взуття. Він послав їх без взуття. Слава Богу.
And they lacked nothing.
І їм не бракувало нічого.
Але їхні ноги були взуті у що?
<laughs> The preparation of the
Готовність проповідувати
Готовність Євангелія
gospel of peace, that's
Євангеліє миру.
миру.
what they were shod with.
Ось у що вони були взуті.
О, мені це
And we just, that's a
І це надприродно.
подобається.
supernatural thing, and, and that's a supernatural provision of God.
Це надприродне забезпечення Боже. Жодної нестачі.
Жодної нестачі.
No lack.
Жодної нестачі.
No lack. Say it. No
Жодної
Скажіть це, жодної
lack.
нестачі.
нестачі.
No lack.
Жодної.
And that's why you can live
Слава Богу.
Саме тому ви можете жити вільними від
debt-free. Why?
Так.
боргів.
Because no lack.
Чому? Бо немає жодної нестачі.
У вас не буде жодної нестачі.
You, you can't do, I mean, debt can't do for you what God can do.
Я хочу сказати, борг не може зробити для вас те, що може зробити Бог.
Oh, Gloria, that's a gloriism right there.
Глорія, це знову ваша крилата фраза.
Запевняю вас.
Debt, somebody write it down. Debt
Запишіть це.
Борг.
can't do for you what God can do for you.
Борг не може зробити для вас того, що може зробити для вас Бог.
У мене мурашки по тілу повзають.
<laughs>
Так.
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 Я записую це. Борг не може зробити для вас того, що може зробити для вас Бог.
And God can do some pretty amazing things.
А Бог може зробити дивовижні речі.
You know, before this broadcast, we should really keep cameras rolling because <laughs> there's really stuff that comes out.
І знаєте, нам слід було не вимикати камери перед початком передачі, бо тут звучали хороші речі.
But we were talking about Philip, the evangelist, preaching, and uh, he was translated, supernaturally translated to Azotus.
Ми говорили про Пилипа, євангелиста, який проповідував і був переставлений або перенесений надприродним чином в Азот. Він пішов з Гази в Азот.
He went from Gaza to Azotus.
Це приблизно відстань двадцяти миль.
That's twenty some odd miles away.
І швидше, ніж літак.
Швидше, ніж літак.
Швидше, ніж літак.
Faster than a jet. And we talked about
І
Слава Богу.
he's the fastest, fastest civilian
ми говорили про найшвидший літак цивільної авіації на землі.
Так.
on earth.
Саме так, він і досі найшвидший.
І це необмежене забезпечення Боже.
And it is the unlimited supply of God.
Хвала Богу.
It's His will.
Це Його воля.
Ми повинні розтягувати нашу віру
Yes.
Так.
про ці надприродні
Yes.
Так.
події.
Yes.
Так.
Очевидно, це воля Божа, щоб ми ходили у надприродному.
Так. Так.
Адже Пилип, очевидно, не просив у Бога бути швидшим, ніж літак. Проте Бог сказав Пилипові, потрібно бути там, і він там
And he was there.
Він там опинився.
опинився.
Elijah outran the king's
Ілля випередив колісницю царя.
Царя.
chariot, and he was there
Так, амінь.
Він випередив його надприродно.
supernaturally. You know, I was preaching
Хвала Богу.
І знаєте, я проповідував про це у церкві кілька тижнів тому.
about that in church a few weeks ago, and I was talking about grace and how grace on us causes us to do things that we don't have the ability to do ourselves.
Я говорив про благодать і про те, як благодать дає нам змогу робити речі, які ми не можемо робити самі.
Переважати. Так.
And it's supernatural acceleration.
І це надприродне пришвидшення.
That's what the
Вірний термін, мені це
Ось що це таке.
supernatural
подобається.
Надприродне пришвидшення.
acceleration. And I use that example of, of
І я використав цей приклад Ахава.
Мені сподобалось, я запишу це.
Ahab and Elijah running, outrunning the chariot.
Ахава та Іллі, який випередив колісницю. І ось що піднялося в мені.
Um, and, and th- this just came up in me. Do you remember the, the six million dollar man
Пам'ятаєте, був такий серіал «Чоловік, який шукав шість мільйонів
Так.
on television?
доларів».
Деякі люди надто молоді, щоб це пам'ятати.
The, well, he was a man that had, they call it bionic implants, and he could, he
Це був чоловік, який мав так звані біонічні імплантанти.
Так.
worked for the government as an agent, and he, he ran, they had, when they showed him running, he was running in slow motion because it was so fast.
Він був агентом уряду, і коли він біг, вони показували, як він біжить у сповільненій зйомці, тому що він рухався дуже швидко.
Так.
And I did some research on it and found out that he ran up to sixty-seven miles an hour.
Я досліджував це питання і з'ясував, що він біг зі швидкістю сто вісім кілометрів за годину.
He could run sixty-seven miles an hour.
Він міг
Біонічний
The
пробігти сто вісім
чоловік?
bionic man could run sixty-seven miles an hour, but
кілометрів за годину.
Проте у більшості випадків він не перевищував дозволеної
Біонічний чоловік міг пробігти сто вісім кілометрів за годину.
the bionic woman ran a hundred.
швидкості.
Але послухайте, біонічна жінка пробігла сто шістдесят кілометрів за годину.
Джордже, звідки ми можемо отримати цю інформацію, як не від тебе? Мені це потрібно, це важливо.
But this is, but it's a picture, Gloria.
Але це приклад, Глорія.
It's a super, it's a picture of how we should be, that we can
Це супер, це образ того, якими ми повинні бути,
Так.
operate in a place of debt freedom in a supernatural way.
що ми можемо надприродним чином діяти у свободі від боргів.
Так, у дусі.
You know,
Це можливо в дусі.
That's where he was, was in the spirit.
Саме у ньому був Пилип, у дусі.
I'll, I'll tell you how supernatural debt freedom is.
І скажу вам, свобода від боргів – це щось надприродне.
There was a woman that came up to me in church, and I, and I have, I have the papers right
Одна жінка підійшла до мене в церкві, і в мене це записано тут.
Вона підійшла до мене, і вона сказала: «Пасторе, я прокинулася одного ранку, у нас було тридцять дві тисячі доларів боргу за наш будинок. І Господь розбудив мене одного ранку і сказав: зателефонуй в компанію, яка видала вам кредит, і запропонуй їм тисячу
So she did.
Яке свідчення?
доларів.
And she called this mortgage company and she said, I know I owe you thirty-two thousand dollars.
Вона так і зробила. Вона зателефонувала у цю кредитну компанію і сказала: я знаю, ми винні вам тридцять дві тисячі доларів, і я знаю, в нас заборгованість по виплатах.
I know that we're behind on our payments. She was struggling with her payment.
Так.
У неї були труднощі з виплатами.
Said, the Lord told me to call you and offer you a thousand dollars.
Вона сказала: Господь порадив мені зателефонувати до вас і запропонувати вам тисячу доларів.
And the guy on the other end of the line said, well, we don't normally do this. Let me go talk to my supervisor.
Чоловік на тому боці сказав їй: ну, як правило, ми такого не робимо.
Well, he went and talked to his supervisor, came back and told the lady, I don't understand this, but he said yes.
Дозвольте мені порозмовляти зі своїм начальником. Він пішов і порозмовляв зі своїм начальником, повернувся назад і сказав жінці: я цього не розумію, але він говорить так.
Найбільш вражаючий випадок, який я чула.
And they sent her the paperwork for that.
І вони надіслали їй документи.
<clears throat> And in this, in this paperwork, let me up here, let me see.
І у цих документах, зараз я їх витягну і подивлюся.
Oh, here it is.
Ось вони.
In this, I'll read it to you.
Я прочитаю їх вам.
It says, this is the official paperwork.
Це офіційний документ.
This so such and such mortgage company has approved a discounted payoff on the above referenced loan in the amount of one thousand dollars payoff amount.
Така-то і така-то кредитна компанія підтверджує повне погашення вищеназваної позики у кількості тисячі доларів виплати. Тисячі доларів виплати.
thirty-two thousand dollars gone.
тридцять дві тисячі доларів зникли.
Хвала Богу.
That's supernatural.
Це надприродно.
Надприродно.
Supernatural. Now, did she have to pay?
Тобто їй довелося заплатити лише
She paid a thousand dollars
Вона заплатила тисячу доларів замість тридцяти двох тисяч.
тисячу доларів замість тридцяти двох.
Mm, that ought to stir y'all up.
Це повинно запалити вас усіх.
Glory to God.
Дивовижно.
Так діє Бог.
Awesome.
І Він може зробити це для вас. Він може діяти на вашу користь.
We don't know exactly how he will go about doing all the things that we need and believe God for, but he has a plan and he has a way to get anything done because he can do miracles.
Ми не знаємо точно, як він робитиме те, що нам потрібно, про що ми віримо йому. Але в нього є план. І в нього є спосіб зробити все, що завгодно, тому що він може творити чудеса.
Може, так, Він може.
Чудеса.
І скажу вам дещо.
I like that.
Мені це подобається.
Скажу вам, що я зробив з цим. Це свідчення нагадало мені про місце Писання. І зараз ми не дотримуємося конспектів. Ми відволікаємось ненадовго, але це нагадало мені про невірного раба. Його покликали, точніше, він покликав кожного з боржників свого господаря і сказав: «Скільки ти винен?» І один відповів: «Сто мір оливи». І той відповів: «Візьми розписку твою і сідай, та скоріш пиши, п'ятдесят». Потім запитав другого: «А ти скільки винен?»
Так.
Той відповів: «Сто мір пшениці», і сказав йому: «Візьми розписку твою і пиши вісімдесят». Як би там не було, це надприродне. Надприродне зменшення боргів.
Це було надприродне скасування боргів.
Надприродне зменшення боргів. І знаєте що?
Зменшення, вірне слово.
Я знайшов у цьому стосі ще одне свідчення про жінку, з якою сталася така сама історія.
І
Слава Богу.
давайте подивимось. Ось воно. Я дивилася «Переможний голос віруючого» про процвітання. У моєї доньки було приблизно дві тисячі доларів боргу. Цього тижня вона зв'язалася з колектором, щоб виплатити тисячу доларів, приблизно половину від повної суми боргу. І їй повідомили, що лише цього тижня, лише цього тижня вони приймуть, послухайте, менш ніж десять відсотків цього боргу і вважатимуть його оплаченим повністю.
Вам пощастило. Слава Богу, надприродне скасування боргів.
Надприродне. Надприродне скасування боргів.
Це чудово. Я хочу мати ці свідчення, вони чудові.
Давайте продовжимо нашу сьогоднішню тему.
Мені подобається говорити про те, що може зробити Бог. Він може зробити все, про що ви йому вірите.
Я знаю. Я знаю, що він це може.
І він це зробить.
Він це зробить.
Це важливо.
Ось про що я хотів поговорити сьогодні, Глорія.
Це добре, Джордже.
Знаєте, серед різних причин, чому ми повинні стати вільними від боргів, найбільшою причиною є наш мотив. Яким є наш мотив, щоб стати вільними від боргів? Чому ми хочемо бути вільними від боргів?
Так.
Я вірю, що найвищим мотивом для свободи від боргів є спроможність давати, можливість давати, взяти ці сорок два мільйони доларів, які ми мали б заплатити зі служіння. Якби це служіння взяло гроші в борг, ми підрахували, за останні сорок п'ять років ми б заплатили сорок два мільйони доларів.
Так. За будівлі, майно, машини, вантажівки.
Літаки.
Так?
І ці відсотки ви змогли використати у служінні. Так що це добре.
Алілуя.
Тож, коли ви сідаєте і перевіряєте свої мотиви стосовно свободи від боргів, нехай мотивом вашого серця буде «Я хочу бути вільний від боргів, щоб я міг давати, сіяти, допомагати іншим».
Так.
Це мій мотив.
Деякі люди, які не знають багато, можуть подумати, ну не знаю, чи цього хоче Бог для мене, чи ні. Послухайте, борг є під прокляттям.
Він є під прокляттям.
Візьміть і прочитайте. Борг є під прокляттям, а достаток є під благословенням.
Так.
Вам нічого не
You'll lack nothing.
Так.
бракуватиме. Слава Богу.
I believe the decision that you and Kenneth made in nineteen sixty-seven based on Romans thirteen eight, owe no man anything but to love him, I believe that that, that was the, the catalyst to all of the millions of dollars that
Я вірю, що те рішення, яке ви з братом Кеннетом прийняли у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, засноване на посланні до Римлян тринадцять вісім. Не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові. Я вірю, що воно було каталізатором для всіх тих мільйонів доларів, які жертвувало це служіння.
Я теж не сумніваюся.
And, and it does say in that scripture, owe no man anything but to love.
І в цьому місці Писання сказано: не будьте винні нікому нічого, крім
Так,
Him.
взаємної любові.
так.
How do we,
Але ми винні любов.
Як же ми виявляємо любов людям?
Supply, we help.
Ми забезпечуємо, ми допомагаємо, допомагаємо іншим вийти з боргів.
We help other people get out of debt. And that's the motivation for our debt freedom.
І таким є наш мотив у свободі від боргів.
I want us to take a look at
Я хочу, щоб ми розглянули книгу
Амінь. Добре
Genesis chapter, let's look at
Буття, дванадцятий розділ.
сказано, Джордже.
Genesis chapter twelve.
Відкрийте книгу Буття, дванадцятий розділ.
In this study today, our motivation for debt and what it's all about.
Сьогодні ми розберемо наші мотиви отримати свободу від боргів.
And this is something that people, and, I, and I'm, I, I hope this settles something for you, because you may be around people that they look at you, they hear us talk about prosperity, and they, they immediately talk selfish.
І я сподіваюся, це утвердить вас. Тому що ви можете бути поряд з людьми, які дивляться на вас. Вони чують, як ми говоримо про процвітання, і вони відразу ж вважають це егоїзмом. Вони егоїсти, вони намагаються все заграбити собі.
Well, they're selfish. They're trying to get, just get, they're
Ви повинні зрозуміти. Це... Не знаю, чи повинен я так говорити.
Давай, будь відважним. Можливо, я про це пошкодую?
Що ж, ми завжди зможемо це видалити. Але не хотіти отримати свободу від боргів – це одне із найбільш егоїстичних бажань людини.
Так. Я думала перед тим, як ти сказав це. У ті часи ми не мали багато відкриття.
Так.
Ми були народжені згори, сповнені духом, але ми насправді не знали, як застосовувати нашу віру.
And uh, you think, well, now, now see, I wanted a house.
І ми думали, ну що ж, розумієте, я хотіла мати будинок.
Women want houses.
Жінки хочуть мати будинок.
And I, I was thinking, well, you know, if we don't borrow money, how will we ever have a house?
І я думала, якщо ми не будемо брати гроші в борг, звідки у нас буде будинок?
Ken was into airplanes.
Кеннет цікавився літаками.
If we if we don't borrow money, how are we gonna get an airplane?
Якщо ми не позичимо гроші, звідки ми отримаємо літак?
Літака не буде.
And that was, see, we
Так.
Розумієте, ми
didn't know anything.
Так.
нічого не знали, ми лише вчилися.
We were just learning. But we saw in the Word, stay out of debt.
Але ми побачили у Слові Божому, що потрібно
Так.
And we'd already committed to do
утримуватися від боргів.
Так.
І на той час ми вже прийняли рішення виконувати
see that commitment.
Так.
We'd already committed to do
Слово. Ми вже
Так.
whatever we saw.
прийняли рішення, що би ми не побачили у записаному Слові, ми це виконаємо.
Що б не побачили у слові.
So I happened to be the one that found it first in the Amplified
І сталося так, що я перша знайшла це у розширеному перекладі.
І ви це показали Кеннетові.
Там було написано «Утримуйтесь від боргів» чи «Тримайтесь подалі від боргів».
Так, це розширений переклад. Утримуйтесь від боргів.
And uh, so we, we, we just said, okay, well, we
Тож ми сказали, гаразд, ми не будемо їх брати. Ми не будемо позичати гроші.
Так.
don't borrow any money. And, you know, I wanted a house.
І знаєте, я хотіла мати будинок, Кеннет хотів мати літак.
Ken wanted an airplane. He could live in the airplane, I guess.
Мабуть, він міг жити в літаку.
But we didn't know how.
Але ми не знали, як це зробити.
But we did know that we said we'd do what we saw in the written word.
Проте ми знали, що ми пообіцяли виконувати все, що ми побачимо у записаному Слові Божому.
And it said in the Amplified, stay out of debt.
І в розширеному перекладі написано «Тримайтесь
Тримайтеся далі.
What about that can you do?
далі від боргів».
You misunderstand.
Що тут є такого, що ви не розумієте?
Так. Так.
Але навпаки, нам не бракувало нічого.
Oh, and instead, see, we, we lack for nothing.
Так.
Усе, чого ви в молитві попросите, вірте і одержите, якщо вивільните свою віру.
Whatever you believe you receive when you pray, you'll have it. If you release your faith.
І ви можете мати віру, якщо ви вірите тому, що говорить Слово.
And you can have faith if you'll believe what the Word says.
І завдяки цьому,
Тобто у благословенні все пов'язано.
завдяки цьому місія змогла посіяти сорок два мільйони доларів у Євангеліє, щоб поширювати Слово Боже, замість того, щоб виплачувати відсотки банку за кредит.
Так, а також в інші служіння.
І ми з вами добре знаємо, що пожертвування, які дає Кеннет Коупленд, приголомшливі.
Так, вони приголомшливі.
Абсолютно приголомшливі.
Це вірне слово. Іноді аж дух перехоплює.
Це перехоплює дух, коли він сідає за стіл і говорить: ми віддаємо це.
Так.
Але за всі ці роки ми дізналися, що це серце Боже. І це серце людини, яка вільна від боргів, і він використовує ці ресурси, щоб бути благословенням для інших.
Так, це правда.
І щойно мені спало на думку, що коли людина говорить: Ну, мені вистачає, мені не потрібно домагатися цієї свободи від боргів. Це дуже егоїстично.
Так, так.
Ні, нам потрібно добиватися цього, бо є інші, які потребують нашої допомоги.
Амінь, так.
І ми є ознакою і чудом для невіруючих, яке свідчить, що Бог щедрий, люблячий, Бог, який дає, і Він забезпечить наші потреби, і ми є живим доказом того, що ми можемо вийти з-під тиску боргів.
Амінь. У хороші часи, коли по природному часи хороші, коли по природному часи погані, коли ми не живемо у природному.
Так. Так.
Люди, які стоять на Слові Божому, вірять Богові.
Вірно.
Ми у благословенні.
Ми благословені.
Слава Богу.
І складовою благословення є те, що ми повинні благословляти інших. Ми, старі, беремо ту саму кількість грошей, які би ми використали на оплату відсотків, і ми маємо змогу допомагати людям.
Так.
Ми спроможні благословляти людей.
Так.
І в цьому місці Писання у книзі Буття дванадцятому розділі в другому вірші йдеться про Авраама. «І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе». Це на першій сторінці ваших конспектів.
На першій сторінці, гаразд.
Так. «І народом великим тебе я вчиню.
Так.
І поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі». І мені подобається розширений переклад. «Я зроблю з тебе великий народ, і поблагословлю тебе щедрим примноженням милості.
Щедрим примноженням милості.
І зроблю твоє ім'я відомим і видатним, і ти будеш благословенням, роздаючи добро іншим».
Це сильно, правда? Так.
Мій мотив свободи від боргів – це можливість роздавати.
Так.
І мені потрібно було утвердитись в цьому. Знаєте, брат Кеннет сказав кілька речей. Я написав тут кілька коментарів, цитата Кеннета Коупленда. І він сказав: «Справжнє процвітання призначене не для того, щоб лише оплачувати ваші рахунки і підтримувати своє тіло, щоб ви могли собі вилежуватися в комфорті і дивитися телевізор.
Us out of debt so we can get into bigger debt. He's prospering us so that he's not prospering us so we can buy and buy and buy.
Бог дає нам процвітання і виводить з боргів не для того, щоб ми влазили в іще більші борги.
He's prospering us so we can give and give.
Він дає нам процвітання не для того, щоб ми могли
І протягом того часу нам не бракувало
And in the meantime, we lack
купувати, купувати і купувати.
нічого.
nothing.
Він дає нам процвітання, щоб ми могли давати, давати і давати.
I like this. Um, <clears throat> true prosperity is the ability to look a man in the eye in his moment of impossibility and take his needs on as your own.
Ось наш мотив. І протягом того часу нам не бракувало нічого. Мені подобається ця фраза. Справжнє процвітання – це здатність подивитися в очі людини у мить її недієздатності і прийняти її потреби як власні.
True prosperity is walking with God to be able and equipped to do for others whatever he needs done, whatever he needs it, whatever he needs it done, and whatever he needs it done with.
Справжнє процвітання – це ходіння з Богом, щоб бути спроможним і спорядженим робити для інших все те, що йому потрібно зробити, коли би це не
Our
Хвала Богу.
було потрібно і щоб це було не потрібно.
motivation for accumulation and debt freedom is distribution.
Наш мотив накопичувати капітал і бути вільним від боргів – це можливість роздавати.
Відмінно сказано.
So that's our motivation, Gloria.
Отже, це наш мотив, Глорія.
That's the ultimate motivation, is the love that was being spoken of in Romans thirteen eight.
Це наш найвищий мотив. Це та любов, про яку сказано в посланні до Римлян тринадцять вісім.
Don't owe man anything but to love him.
Не будьте винні нікому нічого, крім взаємної любові.
So you don't owe him anything. You can bless him.
Тож ви нікому нічого не винні.
You can be a blessing to him.
Ви можете благословляти, ви можете бути благословенням. І наш час вичерпано, але я прочитаю це дуже швидко.
Again, we're running out of time here, but I'll just read this very quickly.
Друге послання до Коринтян дев'ять вісім.
Second Corinthians nine eight in the Amplified, and God is able to make you all grace, every
Розширений переклад. А Бог здатний зробити так, Щоб уся благодать, кожна милість і земне благословення прийшло до вас у достатку, щоб ви завжди і за всіх обставин, незалежно від потреби, були самодостатніми і мали досить, щоб не потребувати допомоги чи підтримки і бути рясно спорядженими на
Favor and earthly blessing come to you in abundance, so that you may always and under all circumstances, whatever the need, be self-sufficient, possessing enough to require no aid or support, furnished in abundance for every good work and charitable donation.
Так, яке
кожне добре діло і
So that's our
писання?
доброчинне давання.
motivation. The reason God wants us debt-free is so that we're in a position to supply the needs of others and to promote the kingdom of God.
Отже, це наш мотив. Бог хоче, щоб ми були вільними від боргів, щоб ми могли забезпечувати потреби інших і підтримувати Царство Боже. І в останні кілька хвилин я розповім дещо, Глорія.
And in the last couple of moments, I'll just share this with you, Gloria.
Коли Джеремі було вісімнадцять років, у нього була невеличка машина, невеличка Хонда.
When Jeremy was eighteen years old, um, he had a little car, little, little Honda car.
І як це буває з більшістю батьків, іноді він позичав у нас нашу машину, і нам доводилося брати його машину.
And as, as most parents do sometimes, you know, he'll borrow our car, we'll have to take his car.
Отже, одного дня я опинився в машині Джеремі.
So I ended, nonetheless, I ended up in Jeremy's car one day.
Як правило, що я роблю, якщо машина брудна?
And normally what I do is if, if a car is messy, like Brother Copeland says, you borrow a car, you clean it up, you put it through the, the, the car wash, you put gas in it.
Як говорить брат Кеннет Коупленд, позичаючи машину, почисть її, відвези її у мийку, заправ її. Я так і зробив з машиною Джеремі. Виходячи з цієї автомийки, я позбирав папери в його машині.
So I, I did that with Jeremy's car. So I'm going through the car wash and I'm, I'm picking up some papers in his car.
Я підняв один аркуш паперу і подивився на нього.
I pick up this one piece of paper and I look at it.
І там було написано: дата шосте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
And this was, it's dated May sixth, nineteen ninety-eight. Jeremy was eighteen. And listen to what he wrote.
Джеремі було вісімнадцять років.
I've kept that paper ever since.
Послухайте, що він написав.
He said this,
Розумію.
Я зберігаю цей аркуш.
I am convinced in my mind, by my heart, the reason I want money is to do the work of the gospel.
Він сказав: я переконаний в своєму розумі і в своєму серці, що причина, з якої я хочу мати гроші, це виконувати роботу Євангелія.
Thank you, Lord, for the peace of that revelation.
Дякую тобі, Господи, за мир цього відкриття.
Satan, you'll never be able to make me believe ever again the reason I want money is for selfish gain.
Сатано, ти ніколи не змусиш мене знову повірити, що я хочу мати гроші тільки для егоїстичного прибутку.
Це було тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Mm-hmm.
Дозволь запитати тебе, чи Джеремі чогось бракувало?
Oh, he has lacked nothing.
Йому не бракувало нічого.
Ось.
The boy is flying around in a jet preaching the
Тепер цей хлопець літає на літаку і проповідує
Тепер у нього власний літак,
gospel.
Євангеліє.
Oh, my goodness.
слава Богу.
Боже мій!
And, and let me
Чудово, правда?
Дозвольте прочитати вам це.
read this to you. This is the second page. Let me read this in our last minute.
Це на другій сторінці.
This I wrote this prayer in October of nineteen ninety-nine.
Я прочитаю це в останню хвилину. Я записав цю молитву у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
I wrote this prayer. Lord, I'm a giver.
Я записав таку молитву: Господи, я даятель, я хочу стати вільним від боргів, щоб взяти ту суму, яку я плачу банкові, і допомагати
I want to become debt-free so I can take the same money I'm paying the bank and help others. I want to
Чудово.
іншим.
prosper and live debt-free so I can establish God's covenant
Я хочу процвітати і жити в свободі від боргів, щоб утверджувати Божий завіт на землі.
Так. Амінь.
on earth. That was the prayer that
Слава Богу.
Саме такою молитвою я молився, і такою ж
I prayed. That's the prayer you can pray right now.
Так.
Let's go to the Lord.
молитвою можете помолитися зараз ви.
Гаразд.
Father, in Jesus'
Отче, в ім'я Ісуса,
Так, Господи.
our motivation, the highest reason for being debt-free is to be a giver, a
наш мотив, найвища причина, щоб бути вільними від боргів, це бути даятелями,
Так.
sower, someone who can help
сіячами, тим,
Ми слухняні Тобі.
and reach out with the resources of heaven to help others and lift them up.
хто може допомагати поширювати небесні ресурси, допомагаючи іншим і
We settle this today.
Ми дякуємо Тобі, Господи.
підносячи їх. Ми утверджуємо це сьогодні. В ім'я Ісуса ми молимось.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Алілуя. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Амінь.
Ми приймаємо це рішення і посвячення. Це якісне рішення. Без відступу, без повернення назад. Воно утверджується сьогодні, що за наступної можливості влізти в борг ви не скористаєтеся нею.
And you're gonna start walking out not under condemnation, but with strong faith conviction that we can do this.
І ви почнете виходити з-під цього засудження, маючи сильне переконання віри, що ми можемо і обов'язково це зробимо.
We will do this. And it does work.
І це спрацьовує.
So are you ready to make that quality
Отже, ви готові прийняти це якісне рішення?
Так.
decision? Put your hand over your heart
Так.
Покладіть свою руку на серце.
right now. Say this after me.
Повторюйте за мною в ім'я Ісуса.
In the name of Jesus,
В ім'я Ісуса.
I come before you, Father,
Я приходжу до Тебе, Отче,
Я приходжу до тебе, Отче,
and I see in your word,
і я бачу у Твоєму слові.
і я бачу у Твоєму слові.
Romans thirteen eight,
У посланні до Римлян тринадцять вісім.
У посланні до Римлян тринадцять вісім.
owe no man anything
Не будьте винні нікому нічого,
Не будьте винні
but to love him.
крім взаємної любові.
нікому нічого, крім взаємної любові.
I am determined now.
І я рішуче налаштований зараз.
І я рішуче налаштований зараз.
Я приймаю якісне рішення.
I make a quality decision.
Я приймаю якісне рішення.
My days of borrowing are over.
Дні, коли я брав гроші в борг, закінчилися.
Дні, коли я брав гроші в борг, закінчилися.
Я вдаюся до свого завіту.
Я вдаюся до свого завіту.
Я стою на своєму завіті.
Я стою на своєму завіті.
Я благословений у вході.
Я благословений у вході.
Я благословений у виході.
Я благословений у виході.
Я оголошую вірою.
І я оголошую вірою.
Я вільний від боргів.
Я вільний від боргів.
Борг, я звертаюся до тебе.
Борг. Я звертаюся до тебе.
Я наказую тобі.
Я наказую тобі.
Порушся.
Порушся.
Кинься в море.
Кинься в море.
Я приймаю це вірою.
Я приймаю це вірою.
І я не поверну назад.
І я не поверну назад.
Я вільний від боргів.
Я вільний від боргів.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
А зараз віддайте Богові хвалу, славу і честь за це.
I gotta tell you what a blast it is to work with Gloria.
Я мушу сказати вам, яке задоволення працювати разом з Глорією Коупленд.
This is, this is a highlight of my life.
Це одні із найкращих митей мого життя.
Для мене це велика честь.
And Gloria, for, for you and I, we have a product that we've done together.
Глорія, ці передачі ми записували з вами разом. І ми ще раз нагадаємо нашим глядачам, що ви можете переглянути ці передачі на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а.
The notes of these broadcasts and the previous broadcasts that we've done on debt freedom, as well as the D V Ds, you can sit down, you can
Вони для вас там
Так.
study them, you can totally immerse yourself.
безкоштовно. Ви можете сісти, розібрати їх, переглянути їх, обговорювати.
And Gloria, that's what it's gonna take to get out of debt, a total
Так.
І, Глорія, ось що потрібно, щоб вийти з боргів.
immersion. And this is a debt freedom seminar that you and I have done together on this broadcast.
Повне занурення. На цих передачах ми з вами провели свого роду семінар
Чудово.
People can take one a day.
на тему свободи від боргів.
It takes twenty-one days to break a habit.
Кажуть, потрібен двадцять один день, щоб зруйнувати звичку.
It takes twenty-one days to set a new course.
І потрібен двадцять один день, щоб встановити новий курс.
So the, these are going to bless you.
Це благословить вас.
And Gloria, I'm very excited about the testimonies of debt freedom we're gonna be
Глорія, я дуже радий з приводу свідчень про свободу від боргів, які ми отримуємо від людей
Амінь.
receiving from people all over the world.
Так, ми хочемо почути про це.
з усього світу.
So twenty-one days to debt freedom.
Отже, двадцять один день до вашої свободи від
Алілуя.
On the way.
боргів.
Коли ви почали, не здавайтеся.
І ми йдемо
Thank you.
Отче, ми молимося за кожну людину, яка йде у цьому напрямку, до
до нашої мети. Дякуємо тобі, Отче.
Yes,
Так, Господи.
звільнення від боргів. І ми додаємо свою віру до цього в ім'я Ісуса.
Хвала Богу. Так.
Ми з Джорджем говоримо: гроші, приходьте в ім'я Ісуса, щоб виплатити ці борги до тих, хто у вірі.
Гроші приходять. В ім'я Ісуса. Дякуємо тобі, Отче.
І ми віримо, що ми приймаємо це до кінця, жодного боргу.
Так.
В ім'я Ісуса.
Жодного боргу в ім'я Ісуса.
Амінь. Алілуя.
Дякую, Ісусе.
Дійте за Словом Божим. Ви скажете, ну я не бачу, як би це могло спрацювати для мене. Ви у повному невір'ї. Завдяки Богові це може спрацювати для вас так само, як це спрацювало для нас, для Джорджа і Террі. Кожному, хто доклав до цього зусилля у вірі, він виявляв себе. Тож не здавайтеся, майте терпіння, говоріть правильні слова. Називайте себе вільними від боргів. До завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, Він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти.
Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений. Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.